Вітаю. Дякуємо вам. Так.
За 10 місяців ми разом з волонтерами, разом з одеситами, разом просто з будь-якими небайдужими людьми, переселенцями зробили надзвичайні речі. Допомога була надана абсолютно всім верствам населення, починаючи від дітей, закінчуючи людьми похилого віку. Тобто це, звичайно, що була гуманітарна допомога, так як дуже багато людей зараз її дуже потребують.
Вікторія, давайте Вікторія, тримайте, я вас вітаю.
Ми розуміли, що людям навіть у час війни необхідно і розвиватися, і якось бути соціально активними, і тому ми продовжили робити освітні курси, і англійську мову, і майстер-класи, і вдосконалювати знання людям, давати їм навіть нові професії, допомагали шукати роботу як переселенцям, так і одеситам, бо сьогодні це також дуже актуально. В часі війни ми побачили, як люди можуть єднатися у волонтерстві, можуть єднатися у бажанні допомогти та перемогти.